Вітаю, друзі! Сьогодні ми порозв'язуємо вправи на арифметичну прогресію, на знаходження її n-го члену, або на знаходження її першого члену, або на знаходження різниці і так далі. Перші номери, а працюємо за підручником Алгебра дев'ятий клас автора Істер, будуть тільки на оці три перші формули. Формула для знаходження кожного наступного члена арифметичної прогресії, яким чином ми знаходимо його, додаємо до попереднього різницю. Формулу для знаходження різниці арифметичної прогресії, як різницю її сусідніх членів, і формулу для знаходження будь-якого n-го члена арифметичної прогресії, як суму першого члену плюс різниця помножена на n мінус один. Що таке арифметична прогресія, я розповідала в попередньому відео, і посилання на це відео я дам в коментарях до цього відео. Тож починаємо. Перший номер шістсот дев'яносто вісім. Знайдіть різницю десятий і вісімнадцятий члени арифметичної прогресії. Спочатку першої, в неї такі члени будуть один, одна друга, нуль і так далі. Перше, що ми робимо, знаходимо різницю, як різницю її будь-яких сусідніх членів, наприклад, одна друга мінус один. Виходить, що різниця дорівнює мінус одна друга або мінус нуль цілих п'ять десятих. Ця арифметична прогресія у нас буде спадаючою, тому що різниця у нас від'ємна. Щоб знайти десятий член, користуємось ось цією формулою. А n в нашому випадку а десяте буде дорівнювати а перше, так і буде а перше. А перше входить в будь-яку формулу для знаходження n-го члена арифметичної прогресії. Плюс d помножити на n мінус один. Одразу пишемо на дев'ять, тому що десять мінус один буде дев'ять. Підставляємо все, що маємо. Маємо перший член, який дорівнює одиниці, маємо різницю, яка дорівнює мінус одна друга, і множимо на дев'ять, обчислюємо все це, отримаємо мінус три цілих п'ять десятих. Так само знаходимо вісімнадцятий член. Підставляємо а перше, підставляємо різницю d і множимо на вісімнадцять мінус один, тобто на сімнадцять. Обчислюємо, отримаємо, що вісімнадцятий член дорівнює мінус сім цілих п'ять десятих. Так само виконуємо з другою арифметичною прогресією. Перший член її дорівнює нулю, другий член дорівнює одна ціла п'ять десятих, третій член дорівнює трьом. Знаходимо різницю, вона дорівнює одна ціла п'ять десятих. Знаходимо десятий член арифметичної прогресії, виходить, що це буде тринадцять цілих п'ять десятих. І вісімнадцятий член як суму першого члену плюс різниця одна ціла п'ять десятих помножена на сімнадцять. Виходить, що вісімнадцятий член дорівнює двадцять п'ять цілих п'ять десятих.
Номер шістсот дев'яносто дев'ять. Знайдіть перший член арифметичної прогресії, якщо другий член відомий, різниця відома. Нам потрібно знайти перше. Підставляємо формулу для знаходження другого члену. Тобто в цю саму формулу, але для знаходження другого члену. Чому? Тому що у нас відомий цей другий член, і ми це повинні якось використати при розв'язанні. Виходить, що другий член дорівнює першому члену плюс різниця помножена на два мінус один, тобто на один. Підставляємо все, що маємо. Отримаємо вісім дорівнює а перше мінус п'ять, тому що різниця дорівнює мінус п'ять помножене на один, да, виходить, що це мінус п'ять. І а перше в нас дорівнює тринадцяти. Так само знаходимо перший член для другого пункту цього номеру. Ми маємо десятий член. Записуємо формулу n-го члену для десятого члену. А десяте буде дорівнювати першому члену плюс різниця помножена на десять мінус один, тобто на дев'ять. Підставляємо замість а десятого сім дорівнює а перше, нам невідомо, ми ж отримаємо в результаті рівняння з однією змінною а перше, плюс різниця чотири за умовою помножена на дев'ять. Розв'язуємо це рівняння і отримаємо, що перший член дорівнює мінус двадцять дев'ять. Це зростаюча арифметична прогресія, кожний член якої буде збільшено на плюс чотири. Наступний номер сімсот перший. Знайдіть різницю арифметичної прогресії, у якої перший член дорівнює вісім, а одинадцятий тридцять три. Тобто у нас є перший член і одинадцятий член арифметичної прогресії, потрібно знайти різницю. Користуємось тією самою формулою. У нас буде відомий перший член, у нас буде відомий одинадцятий член, і нам потрібно буде знайти різницю. Записую формулу для одинадцятого члену. Це буде а один плюс d помножити на десять. Підставляю все, що маю, розв'язую відповідне рівняння і отримую, що різниця дорівнює двом цілим п'яти десятим. Номер сімсот третій, прикладна задача. Тіло за першу секунду падало п'ять метрів, а за кожну наступну на два метри більше, ніж за попередню. Скільки метрів падало тіло за шосту секунду та за десяту секунду? Бачимо тут арифметичну прогресію, тому що в першу секунду тіло падало п'ять метрів, а в другу на два метри більше, а в третю ще на два метри більше і так далі. Тобто за означенням маємо арифметичну прогресію. Перший член дорівнює п'яти, різниця дорівнює двом. І нам просто потрібно знайти шостий член та десятий член цієї арифметичної прогресії за цією формулою. Сподіваюсь, тут все зрозуміло. Йдемо далі. Номер сімсот п'ять. Між числами три і сім вставте одне число, два числа, три числа, таких, щоб вони разом утворювали арифметичну прогресію. Нам потрібно між трійкою і сімкою вставити щось таке одне, щоб була арифметична прогресія. Звичайно, це п'ять, тому що три плюс два буде п'ять, п'ять плюс два буде сім. Тобто маємо арифметичну прогресію з різницею два. Друге, нам потрібно вставити два числа таких, щоб утворилася арифметична прогресія. Давайте міркувати. Між трійкою та сімкою повинно бути два елементи арифметичної прогресії. Різниця між сімкою та трійкою дорівнює чотирьом. В ці чотири входить декілька різниць, декілька d. До трійки ми додали одну d, щоб отримати наступний член. До цього наступного члена ми додали ще одну різницю, щоб отримати наступний член. І нарешті до цього наступного члена ми додали ще одну різницю, щоб отримати сімку. Виходить, що між трійкою і сімкою заховано три різниці. Одна різниця, друга різниця, третя різниця. А відстань між трійкою та сімкою дорівнює чотирьом. Тож різниця цієї арифметичної прогресії, одна різниця буде дорівнювати три різниці, тобто чотири поділити на три. чотири поділити на три буде одна ціла одна третя. Таким чином, наступний член після трійки буде дорівнювати три плюс одна ціла одна третя, тобто чотири цілих одна третя. чотири цілих одна третя плюс одна ціла одна третя буде п'ять цілих дві третіх. І до п'яти цілих двох третіх ми додаємо ще одну цілу одну третю. І останнє. Між нашими числами три і сім повинно бути три числа. Тут можна просто підбором. Три числа – це чотири, п'ять і шість. Різниця цієї арифметичної прогресії буде дорівнювати одиниці. Або зробити так, як ми робили. Знайти відстань між сімкою та трійкою. Це буде чотири. Рахуємо, скільки d. один d, два d, три d, чотири d. чотири поділити на чотири буде один. Наступний номер сімсот восьмий. Знайдіть перший член та різницю арифметичної прогресії А Н, якщо відомий її вісімнадцятий член та дев'ятнадцятий член.
вісімнадцяте і дев'ятнадцяте стоять поруч, тож ми запросто можемо знайти різницю цієї прогресії, вона дорівнює мінус два. Далі в нас є вісімнадцятий член, є різниця, дуже чудово, можемо підставити, наприклад, у формулу вісімнадцятого члену все, що нам відомо, і знайти невідомий перший член. Так і робимо. Підставляємо п'ять замість а вісімнадцятого, підставляємо замість різниці мінус двійку і знаходимо а перше. Тобто перший член дорівнює тридцяти дев'яти. Майже так само працюємо в другому, але тут у нас немає сусідніх членів. Але ми можемо знайти різницю між цими членами. А двадцять мінус а чотири, тобто сорок три мінус одинадцять, різниця між четвертим та двадцятим членами дорівнює тридцяти двом. А всього таких різниць там сховано шістнадцять. Тож тридцять два ділимо на кількість різниць на шістнадцять і отримаємо, що різниця дорівнює двом. Далі все просто знаходимо, знаючи четвертий член, перший член, підставляючи у формулу четвертого члену, тому що нам ще відома і різниця. Тож маємо рівняння з однією змінною, розв'язуємо це рівняння і отримуємо перший член, який дорівнює п'яти. Номер сімсот дванадцять. Знайти номер першого від'ємного члена арифметичної прогресії y n, у якої перший член дорівнює дванадцяти, а різниця дорівнює мінус нуль цілих чотири десятих. Запишемо формулу для знаходження будь-якого n-го члену цієї арифметичної прогресії. Вона буде виглядати так. І оцей наш n-ний член повинен бути від'ємним, першим від'ємним членом. Підставляємо все, що маємо. Маємо перший член, маємо різницю, і все це помножено на n мінус один. Ми отримали нерівність з однією змінною. Давайте її розв'яжемо. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки і розподіляємо змінні. Невідомі залишаємо в цій частині, а відомі переносимо в праву частину. Щоб отримати чисте n, ми повинні поділити всю нерівність на мінус нуль цілих чотири десятих. Так як ми ділимо на від'ємне число, то знак нерівності змінюється, Тобто наша n повинна бути більше за тридцять. Виходить, що всі члени цієї арифметичної прогресії, індекс яких більше, ніж тридцять, тобто y тридцять один, y тридцять два, y тридцять три і так далі, будуть від'ємними. Який перший з цих членів буде від'ємним? Звичайно, першим таким членом буде y тридцять один, тобто номер першого від'ємного члену арифметичної прогресії буде дорівнювати тридцяти одному. Номер сімсот чотирнадцять. Арифметичну прогресію задано формулою а ен дорівнює п'ять ен плюс сім. Знайти різницю прогресії та суму її п'ятого, шостого та сьомого членів. Тут варто пам'ятати про наступне. Будь-яку арифметичну прогресію можна задати формулою а ен дорівнює ді ен плюс b, де b і d деякі числа. Дивіться, як цікаво. Виходить, що арифметичну прогресію можна представити як функцію її n-го члену і номера цього n-го члена. В цій функції d буде різниця арифметичної прогресії. Тобто кількість різниць плюс якесь число b, яке ми не знаємо, і нам це не важливо. Головне, що d нашої арифметичної прогресії буде дорівнювати п'яти. Ще раз, різниця дорівнює п'яти. Знаючи цю різницю, ми можемо знайти будь-який член цієї арифметичної прогресії, в тому числі п'ятий, шостий та сьомий. Тому що у нас є формула для знаходження будь-якого члена арифметичної прогресії. Виходить, що п'ятий член буде дорівнювати п'ять помножити на номер цього члена мінус сім. Так само шостий член буде дорівнювати п'ять помножити на номер цього члена мінус сім. І сьомий член ми можемо знайти так само. Він буде дорівнювати п'ять помножити на сім мінус сім. Обчислюємо всі ці доданки. двадцять п'ять мінус сім буде вісімнадцять, тридцять мінус сім буде двадцять три і тридцять п'ять мінус сім буде двадцять вісім. Додаємо ці елементи і знаходимо суму наших трьох членів арифметичної прогресії, яка буде дорівнювати шістдесяти дев'яти. І останній на сьогодні номер сімсот п'ятнадцять. При яких значеннях х числа х в квадраті плюс два, чотири ікс мінус два та х є послідовними членами арифметичної прогресії.
Тут буде все просто, якщо ви будете пам'ятати властивість арифметичної прогресії про те, що будь-який член арифметичної прогресії буде дорівнювати сусіднім членам сумі сусідніх членів, поділених на два. Іншими словами, будь-який член арифметичної прогресії, звичайно, починаючи з другого, звичайно, той член, який має сусідні члени. Перший член не має лівого сусіда, він має тільки правий сусід, правого сусіда. Тож, починаючи з другого, будь-який член арифметичної прогресії можна знайти як середнє арифметичне його сусідніх членів. І цим ми зараз з вами скористаємось. Середнім членом в нашому випадку буде чотири ікс мінус два, тому що у нас оце буде один член, це буде наступний за ним, і ще один, який буде наступний за наступним, це х. Виходить, що наш середній член чотири ікс мінус два буде дорівнювати сумі своїх сусідів поділене на два. Множимо ліву і праву частину цього рівняння на два, тому що ми отримали рівняння. Отримаємо два помножене на чотири ікс мінус два і дорівнюватиме х квадраті плюс два плюс х. Я сподіваюся, ви ще не забули, як розв'язувати квадратні рівняння і з легкістю його розв'яжете. Та отримаєте таку відповідь, що при х дорівнює шість або х дорівнює сім ось такі числа будуть послідовними членами арифметичної прогресії. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас.